На уроках природознавства ви знаєте, що речовини, які нас оточують, поділяють на дві групи: на речовини чисті і суміші. Для того, щоб знати більш детальніше, які ж речовини ми називаємо чистими, а які називаємо сумішем, сумішами, які речовини, як їх розділити, ми сьогодні, я пропоную на сьогоднішньому уроці розглянути таку тему: чисті речовини і суміші. Речовини, як ви вже знаєте з уроків природознавства, поділяють на чисті речовини і на суміші. В свою чергу суміші є однорідні і неоднорідні. В промисловості і нам в побуті краще користуватися чистими речовинами. Тому є кілька методів розділення сумішей. На, ем, ви бачите на цьому малюночку приклади однорідних сумішей. Це може бути і коштовне каміння, це може бути е, копійка, наприклад, це може бути просто скло. До неоднорідних сумішей, як ви бачите, може відноситись і пінопласт, і звичайне молоко, і навіть дим чи туман. А тепер давайте розглянемо практично, як же ж розділити, не, розділити суміші. Як розділити неоднорідні суміші і як розділити однорідні суміші. Для розділення неоднорідних сумішей на схемі видно, можна використати метод відстоювання, фільтрування або дія магніту. Для однорідних сумішей найбільш ефективним є метод випарювання і перегонки. Пропоную більш детальніше розглянути зараз метод фільтрування.
Підготувати спосіб розділення суміші розчинних і нерозчинних у воді речовин. У хімічний стакан з сумішшю кухонної солі та піску виливаємо воду і перемішуємо скляною паличкою з гумовим наконечником. Спостерігаємо утворення каламутної рідини. Утворена суміш складається з розчину солі та нерозчинних часточок піску. Для виготовлення фільтра кружечок фільтрувального паперу складаємо вчетверо та відгинаємо один шар від трьох останніх. Утворений паперовий конус вкладаємо в лійку так, щоб він щільно прилягав усією своєю поверхнею до її стінок. Змочуємо фільтр водою, щоб він щільніше приліг до стінок лійки і несмугтого фільтра. Лійку з фільтром вставляємо в кільце штатива і підставляємо стакан так, щоб підтягнутий кінець лійки торкався внутрішньої стінки стакана, де збиратиметься Фільтрат. Каламутний розчин наливаємо на фільтр по скляній баночці, нижній кінець якої спрямовуємо до стінки лійки. У стакан стікає прозорий розчин фільтрат, на фільтрі залишився пісок, нерозчинний осад. Порівняємо фільтрат і рідину, яку було взято для фільтрування. На відміну від неї фільтрат прозорий.
І так, ви продивилися метод розділення суміші фільтруванням. Для прикладу, вам пропонували пісок, сіль, ну і розчиняли водою. Практично зараз я пропоную вам попробувати розділити пісок, цукор і, відповідно, розчиненням у воді. Після завершення вашої практичної роботи хтось розкаже, які результати він одержав, і продемонструє вам зразки свого, своєї роботи. Будь ласка, починаємо роботу. Не забуваємо обов'язково дотримуватись правил безпечної поведінки, так як навіть всі хімічні речовини вимагають безпечної поведінки з ними. Ви бачили, ви бачили схему, за якою проводимо дослідження. І, працюючи обережно, я думаю, ваш, ваш дослід буде вдалим. Так, пам'ятаєте правила поводження з хімічним обладнанням. Так. Хто завершив роботу і хто може нам розповісти, які дослідження він проводив і хто може розповісти про результати своєї роботи. Так. Так.
І так, е, ну, Іра, будь ласка.
Метод фільтрування: ми розчинили суміш цукор і пісок. На фільтруванні паперу ми бачимо, що залишився пісок, а цукор в нас профільтрувався.
Профільтрувався. Яким ще, яку ще суміш, на вашу думку, пригадайте з уроків природознавства, можна розділити методом фільтрування? Будь ласка, Оксана.
Наприклад, суміші тирси і води.
Добре, дякую. Всі завершили роботу, так? Лабораторний дослід всіх, всіх завершений. Добре. І так, пропоную вам продивитися ще один метод розділення сумішей – випарювання.
В порцелянову чашку наливаємо розчин кухонної солі. Ставимо чашку на кільце штатива і нагріваємо у полум'ї пальника.
Видно, що вода закипає.
Увага! Вода випаровується, а сіль кристалізується, тобто виділяється у вигляді кристалів на дні та стінках чашки для випарювання.
Так, я вам пропоную методом випарювання розділити суміш мідного купоросу і води. По завершенні роботи, на жаль, метод випарювання в нас для кожного, ми просто не маємо обладнання, тому нам розкаже, що він робив, оця група. Будь ласка.
Випарюванням ми можемо розділити суміш мідного купруму і води.
Купоросу.
Купоросу і води.
Будь ласка. Паличку, вірно. Так. Молодці. Так. Добре. Так. І так. Ярослав, що ви зробили?
Ви розчинили
Ми розчинили суміш е, мідного купруму, купоросу і води.
купоросу і води. Так, далі. Що ви зробили далі? Поставили. Поставили в штатив, так? Знизу що робите?
Під- Нагріваємо його до випарювання,
Нагріваєте. З якою метою ви проводите нагрівання?
Е, щоб е, вода випарилась, а сіль кристалізувалася.
Так, і так, ви бачите, що спочатку має ступка прогрітися, а тоді проходити випарювання. Всі решту вдало розчин мідного купоросу, всіх вийшло, так? Ну, метод випарювання, він, він вимагає трошки часу, тому швидко ми воду не зможемо випарувати. А в мене до Діани запитання, так як ця група працює над, практично над е, випарюванням мідного купоросу і води. Е, Діана, яку ще, на твою думку, суміш можна розділити методом випарювання?
Наприклад, цукор, розчинений у воді.
Можна також розділити. Молодці. Е, і так, а як ви думаєте, в першому досліді у вас залишився профільтрований цукор. Можна його відділити методом фільтрування з сумішю води? Можна, правильно, молодці. Так, е, і так, пропоную розглянути інший метод розділення сумішей.
Відстоюванням можна розділити тверді речовини, що розчинні у воді, або рідини, нерозчинні у воді, якщо вони мають різну густину. Виготовляємо суміш нафти з водою. Густина нафти менша за густину води, тому нафта спливає на поверхню. Для розділення цієї суміші виливаємо її у ділильну лійку.
Бачите, ділильна лійка? На жаль, у нас в хімічному кабінеті ділильної лійки немає.
Зверніть увагу, суміш відстоялася й між шарами води та нафти з'явилася чітка межа у воді. Повертаємо кран і випускаємо воду, залишаючи нафту в ділильній лійці.
Як ви бачите, щоб розділити повністю, від, відділяють воду, яка перемішана з нафтою, щоб залишилася нафта чиста.
В інший хімічний стакан випускаємо нафту.
І тепер чисту нафту збирають в стакан. Тобто повністю відділили е, на суміш нафти і води. Так.
Ми розділили суміш води та нафти відстоюванням за допомогою ділильної лійки.
Так, добре, а я пропоную вам провести дослід, як, е, роз, як розділити суміш олії і води. Перед вами знаходиться в стаканчику олія, а також вода. Працюйте, прошу. Починаємо працювати. Про результати свого дослідження хтось розкаже. Кілька хвилин зачекаємо. Олія не така, не така темна, як вода, як нафта, але як розділяється, ви можете побачити. Так, видно, видно. Так, всіх вийшло.
Да.
Всіх вийшло. Дарина, що ти можеш розказати про результати своєї роботи?
Ну, ми відстою... методом відстоювання відділили олію від води, а також можна ще відділити бензин від води, наприклад.
Наприклад, молодець. І так, сьогодні ви за допомогою лабораторних дослідів змогли побачити, якими методами можна розділити різні суміші. До тих сумішей можна розділити однорідні суміші і неоднорідні суміші. Тож давайте пригадаємо, які методи розділення сумішей однорідних ви знаєте. Однорідних, які ви знаєте? Молодці, випаровування,
Випаровування і
а неоднорідних?
Відстоювання. Дія магніту.
Молодці. Сподіваюся, ваші знання допоможуть вам і в побуті, і в житті, і в майбутнім при виборі своєї професії, якщо комусь прийдеться працювати на якомусь промисловому виробництві. Дякую за увагу.